Це заслуговує на мільйони лайків чи це лайно? В Україні вийшов новий мультфільм «На краю світів», який вже розділив суспільство, бо хтось, як я, захоплюється і знаходиться на підйомі, а хтось пише коментарі: а де пес Патрон? Дайте мені мого пса Патрона, що не так з цією анімацією? Тож в цьому варто розібратися. Єнот Animation з вами, щоб розібрати дуже спойлерну першу серію «На краю світів». Тому ставимо на паузу відео, натискаємо на посиланнячко вгорі, йдемо, дивимось, ставимо там лайки, пишемо коментар «Дякую за те, що розвиваєте українську анімацію», і тільки потім повертаємось і будемо тут, я не знаю, хвалити чи ругати, нехай поки що буде інтрига. Тож, побігли. Повернулися, радий вас знову бачити, давайте розбирати серію. Починається все з того, що родина валить з Києва кудись, і всю родину нам представляють. Причому дуже дитячий голос заявляє про свою сестру Тасю.
Як типові підлітки її віку, вона завжди чимось незадоволена.
І такі формулювання від дітей можна почути тільки, якщо вони чули це від дорослих. Батя, тобто ти такої думки про дитиноньку? І прикол в тому, що розповідає це отаке малесеньке немовляточко, ніфіга собі в нього пам'ять запам'ятати таке формулювання. Вони разом з татом їдуть до села Світи, бо їм там дістався якийсь будиночок від прабабусі, яку вони ніколи не бачили. І так, в цьому мультфільмі будуть ось такі жарти. В нас вона з'явилася.
Вилізаю з носика булька.
Що це за чувачки переписують дорожній знак, ми в цій серії не дізнаємось. Не знаю, чому вони вирішили побібікать хлопчику, що розвозив газети, і чому хлопчик через це звалився, але його ми теж більше <laughs> не побачимо. От така серія. Дуже дивним є і те, що дівчата настільки дивуються місцевим жителям. Давайте їх розглянемо якось більш детально, спробуємо теж здивуватися. В нас є дід з частково сивою бородою і з волоссям з вух. Ой, моя біда, я теж вже вириваю ось це, щоб так не стирчало. Потім бабця, у якій ніби цукрова вата чи карамелька на голову прильопана, але як я люблю з цих бабушек з розовим фіолетовим волоссячком, тільки я не думав, що вони такі в, в селищі будуть. Вона дуже просунута, як для селища, така вся. Окуляри, які модні. Потім звичайний собі песик, ніби з ним все нормально, тільки не тявкає на нових людей, ось це дивно. А потім коза, яка ніби зібралася себе нафарширувати, щоб приготувати, вона вже з яблучками. Вас щось з цього здивувало? Мене ні. От наступний кадр реально буде стрьомний. Там дід, який бере і косою рубашить дерево. І я довго не міг зрозуміти, чому і що він робить, тільки потім усвідомив, він такий Кляті болотяні вилупки заявили, що березка – це символ Росії. Я тепер цю кляту березку зарубаю. Щось таке було в його голові, скоріш за все. А от бриль його заслуговує уваги. Там вам і корінчики, і дірочка. Ну, дуже дивний дідуган. А от будинок справді дуже прикольний. Подивіться на ці кімнатки, які по дереву. Там і дівчинка здивується, що він...
Він одночасно в дереві, на дереві і з дерева.
Він зроблений у формі нашого солом'яного павучка, якого робили як оберіг на Різдво, ну, тобто ще до Різдва, <laughs> мені здається. От кажуть, що така традиція робити павуки зародилася на Галичині в Австро-Угорській імперії, коли забороняли рубати ялинки. І люди прикрашали свої домівки давньою різдвяною прикрасою, яка отримала назву павук. Ось таке вплетіння народних традицій в мене вселяє дуже велике сподівання, що цей мультфільм справді розкаже дітям наш український фольклор про всіх ось цих лісових духів, нечисть чи якихось вигаданих добрих чи злих ось цих всіх персонажів. Прям чекаю, чекаю, чекаю. Але мене здивувало, чому тут жук Скарапей. Можливо, він не Скарапей, а олень, або то я олень, що подумав, що жук олень, то Скарапей. Якщо ви подумали, що він буде як ух в домі сови, то ви помилилися, він звалить прямо зараз, після того, як відкриють двері. Не знаю, чого він весь час тут сидів, але грець з ним. У мульта є дуже прикольний гумор, типу от Тася, поможеш, з купою сумочок, як пафосно це підліток робить, це прям, ну, в десяточку молодці творці, мені дуже подобається їх легкий, ненав'язливий гумор. Але не забуваємо, що тут була і булька, і потім ще буде... Так, пердеже гумор. Сподіваюся, що перебирати з цим не будуть. Бажано, щоб був один такий жарт на п'ять серій, я тоді буду щасливий. Можна ще рідше. Звісно, над цим мультом вже може працювати, наприклад, кінологіка, який любить шукати доколупайки, бо Фася каже:
Спершу хай півник заходить.
ті завалюю сама. Дивна дівчинка. Наші персонажі чомусь дивуються, наприклад, що півник щойно вклонився.
А на мене тільки що Монатік підписався.
І мені б дуже хотілося, щоб ця Тася більше не казала таких речей, як «тільки що». Бо, ну, це калька з російської. І в мультфільмах дуже бажано нести дітям саме слово «щойно», яке вже сказав батя.
Півник щойно вклонився.
Чому вона не може повторити щойно? Невже вони хотіли урізноманітнити мову? Ну, не за рахунок же кальки з російської різноманітнити. Ну, не треба, ну, будь ласка. Будьте більш уважні до української мови. А я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово завдяки Монобанці. За донат від двохсот гривень ваше ім'я з'являється в бігучому рядку, ну а моя особиста подяка Іванні Блощанович за дуже суттєву підтримку. Вдячний я і всім тим, хто просто лайкає, коментує і розповсюджує. Дякую, без вас цього каналу не було би. Як бачите, ці павуки і всередині висять, а ще тут купа грибів. Вже стоїть бавовна, що відсилає нас до сьогодення, бо, знаєте, ну от чесно, давайте поговоримо.
Цей мультфільм, він не згадує війну, на відміну від «Пса Патрона», хоч він виходить на каналі від «Пса Патрона». І, як на мене, це велике щастя, що діти можуть просто подивитися щось гарне, легке і українське, і при цьому от зайвий раз війну цю не згадувати. Хоча хто зна чому, що і як, бо ось ці троє, Левчик, Тася і Фася, вони діти від двох батьків, але, на жаль, мама... Ну, її забрали янголи, як скаже Левчик. Тож, яким чином вона зникла, це ще велике питання. Можливо, потім нам мультфільм все розкриє. В цій серії мультфільм нам не розкриє геть нічого, бо фактично ми з вами дивимось більш широку версію трейлера. Тут не буде зав'язки, не буде пригод, тут буде тільки знайомство і, ну, фактично в кінці щось цікаве, щоб зачепити нас на весь сезон. Як бачите, з'являються ось ці маленькі персонажі, які переписували На краю світів значок дорожній. І скажіть мені, що це, ваші версії. Я думаю, що це кісточка від манго і кусок батона. У вас є інші версії? Я дуже чекаю їх в коментарях. У бабці дуже цікаві такі закарбовані штуки, як суботня посмішка, блискучі сподівання і чомусь вишневий початок. Можливо, можливо, вона була дуже крутим агрономом і виростила таку кукурудзу зі смаком вишні, і тому в неї вишневий початок. А от бачите, знову Левчика вилізла сопілька, її батя витирає, і це не дарма, це не просто заради сопільки. Він зараз захоче помити руки. На щастя, нам показують в мультфільмі, що після такого варто мити руки, а водички не буде, і буде записочка. Хочеш, щоб була вода, піди до колодця, поздоровайся, привітайся і подаруй носовий платочок. І далі для мене дивина, що батя це робить, хоч сам дивується. Там дуже гарний жарт про збочинців з водоканалу, <laughs> які такі традиції вигадують. Він сам собі дивується, що він це робить, <laughs> але чомусь робить не до кінця. Скоріш за все, в нього оперативна пам'ять дуже малесенька. Він такий запам'ятав, що треба привітатися, про носовичок забув, що треба подарувати, тому півник за нього це зробив. Ще мене прикололо, що на кухні є ось такі малюночки, тут ви бачите вже гуцульські такі наряди, і той самий павук натякає на гуцульське, ось це На краю світів. Ми більш-менш геолокацію вже з вами з'ясовуємо завдяки цьому. А ще тут є левенятко, який, на мою думку, посилається саме на картину Марії Примаченко. І прабабця не тільки була вишуканим агрономом, яка робила вишневий початок, вона ще й дуже просунута. Ви знаєте, от така раковина, яку він бачить на кухні, вона дуже-дуже стильна і дорога. Фактично це цвет-мет, це або латуневий, або якийсь бронзовий сплав. І ніфіга собі бабця. Почав батько прибирати, вода пішла, він випік піцу, і далі в нас буде хвилиночка канібалізму. Півник зіжре пицю, а потім з'ясується, що вона була з куркою.
Плак-плак, <laughs> не знаю, на хіба був цей момент в мульті, але мій папушка дуже любить їсти курку. Ну, він в нас літає по хаті, і так сталося, що він на стіл приліз і з такою радістю жер цю курку, його відігнати не можна було. Канібалізм робить пташок злими. Його коли відганяли, ми типу, не треба, не роби так, в тебе є просо. Він ще й палець вкусив. Тому мені страшно за цю родину, що з ними зробить півник, якщо вони припинять його годувати куркою. Далі всі просто лягають спати, і тут мене дивує, що в них гриби світяться. А ще більше дивує, що нікого окрім мене це не дивує. В наступній кімнаті, де Тася каже, я вже доросла, мене не вкладай, підлітковий максималізм, всі ці речі. В неї і гриби світяться, і від них є ось такий шнурочок, щоб вимикати. І при цьому свічка стоїть, вона її тушить, і гриби якось автоматично гаснуть. Ну не обходиться тут без якоїсь чортівні. І зранку ми нарешті побачимо, що це за чортівня, бо вони виходять і бачать якихось двох вовкулак, якогось дуже прикольно намальованого водяного, мені дуже його камиш ось цей сподобався, що натякає на те, що він з болота. Я не знаю, що це за кікімора в грибочках. І ще одна з таким місяцем під волоссям дівчинка жовтенька. Ну і, звісно ж, півник, який врешті-решт пробовтається, що він може розмовляти. Це все дуже класно, як затравочка, але це фактично мало б бути початком <laughs> першої серії, а не всією першою серією. Тому я кажу, що це в нас велетенський трейлер. Просто трейлер. Чи погано це, чи добре? Ну, по-перше, вже можна отримати якесь задоволення від того, що ми побачили. По-друге, ну так, ми отримали таку зачіпку на те, щоб нам було цікаво подивитися, а що далі. А по-третє, ну, вони випустили десять хвилиноньок, і це вже дало нам змогу щось побачити. Будемо радіти, якщо далі буде крутіше. Я хочу сказати всім тим, хто каже, що погано з анімацією. Ви серйозно? Ну, давайте от просто порівняємо з іконою анімації лайняриками і скажіть, там було щось краще намальовано, ніж тут. Це такий стиль. Ну, тут не має бути деталювання і всього іншого. Тут доволі якісна анімація. Можливо, вам не до вподоби стиль, але що не так з анімацією, на вашу думку? Давайте дуже розлого, якщо можете, обґрунтовано в коментарі розпишіть мені. Звісно, вся ця чортівня може дивувати, але я знаю, що може все це виправдати. По-перше, тут гриби всюди, а по-друге, тут всюди мак. Такий велетенський, знаєте, як вишневий початок, такий дебелий мак. Тому я не дивуюсь, що вони все це вже побачили.
А я сподіваюся, що ми теж побачимо, що нас теж не відпустить. Дуже чекаю другу серію, дуже дякую творцям, зичу їм успіху і сподіваюся, що далі буде все цікавіше, цікавіше і цікавіше. Дуже мило, лампово і світло це те, що серія присвячена бабусям і дідусям, ось ці фотографії від усіх творців, це дуже круто. А ще дуже приємно, що там на каналі Пса Патрона під цими коментарями вашими буде вам відповідати хтось з авторів, це теж дуже класно. Тому зайдіть, ще раз вас прошу, і напишіть там коментарі. Давайте підтримувати українську анімацію, це надважливо. І не забуваємо підтримувати Зе Ес У. Я раджу у кожному відео фонд Стерненка, щоб ми і виколювали очки ось цим всім дронам росіянським, і самих росіянів теж трошечки так повиколювали. Нам потрібно, щоб у нас з дронами було все так само гарно, як у комарів в моїй хаті, коли ти просто всю ніч спати не можеш. От нам потрібно, щоб вся ця болотяна вилупковата нечисть, що приперлася на нашу землю, теж не могла ані на секунду закрити очки в жодному окопі, бліндажі і так далі. Дякую вам всім за підтримку. На все добре, з вами був Єнот Animations. Дивно, що ця дівчинка, яка взяла хустку з колодязя, не прийшла до них на завтрак.